Вітаємо вас на каналі Житло Є. Сьогодні ми в гарному селі, ось ми його вже оглядаємо. Це Львівська область, Самбірський район. Село відноситься до Старосамбірської міської громади. Населення села складає 816 осіб. Площа трохи більше 2 квадратних кілометрів. Орган місцевого самоврядування Моршинська міська рада. Село знаходиться в 10 кілометрах від курортного міста Моршин. В селі добре розвинена інфраструктура, є чудова школа, навчально-виховний комплекс 1-3 ступенів з дошкільним навчальним закладом, дитячий садок на 25 місць. В 2011 році на кошти, зібрані з громади села, повністю почали реставрувати старовинний храм. В селі є футбольна команда. Сьогодні ми розглядаємо цікавий будинок. Він дуже схожий на щось таке, чи то іспанське, чи то італійське. Хто любить середземні мотиви, то, мабуть, уподобає. Будинок має літню кухню, має навіть свій ставок. Що ж, давайте розглянемо. Ось цей будинок. Будинок загальною площею 61 квадратний метр. Матеріал стін – дерево та цегла. Будинок на фундаменті, накритий металевими листами. Всередині три кімнати, кухня, простора тераса. Ось ми заходимо в коридор. На підлозі кахлі, вірніше, то була така тераса, і попадаємо в кімнату. Три кімнати, стіни рівні, стелі бачимо такі осучаснені.
Наступна кімната, друга кімната. Вікна дерев'яні, тут лінолеум. Опалення тут пічне, твердопаливне. І третя кімната. Підлога дерев'яна. Тут ми бачимо ось таку піч, плиту. При живому огляді буде більш зрозуміло. Матеріали нам надіслали власник. Ось такі подвійні вікна, гарний вид з вікна на подвір'я. Вікна гарні, дерев'яні. Треба відзначити, що поблизу є сусід, який займається деревом, і у нього можна замовити багато чого, послуг різних. Гарна дерев'яна підлога. Це третя кімната, а із тих кімнат, що ми оглянули, одна з них була кухнею. Три кімнати, кухня і простора тераса в будинку. Тут теж піч, сучасно оздоблена, стіни обшиті гіпсокартоном, нова електрика. Тобто ця кімната наполовину з сучасним ремонтом, ну, але ж недороблена, так? І ось ще одна кімната, де теж свіжа підлога дерев'яна.
Вид у двір. Тут теж робили вже підвісну стелю, гіпсокартону багато вже використали, залишилося закінчити. А це вихід на вулицю. Ми вийшли на вулицю. Просторі гарні доріжки, багато зелених декоративних насаджень. А це простора тераса, про яку попередньо сказано. Це двір, багато плитки, натурального каменю, літня така зона кухні, літня кухня, можна сказати, зовсім відкрита на вулиці, хоч є ще кухня окремо літня. Ось так оздоблено на вулиці, де можна щось приготувати. Є і криниця, є і помпа. Криницю чистили, коли били помпу, і сказали, що дуже цікава криниця, крім двох колець залізобетонних, ще вони побачили, ті, що чистили, таке кільце з дубу. Ну, тобто старовинна така криниця почищена є. Ось такий двір. Багато місця, простору для творчості. Це літня кухня. В літній кухні є санвузол, є сауна. Помпу били того року, як сказали. Вона нова, з неї качається вода до літньої кухні. А це вже сад. Ось як багато квітів. Це все фотографії цього дому.
Гарні доріжки, теж тротуарна плитка. А це свій власний ставок. Землі тут багато, 45 соток землі в 10 кілометрах від Моршина. 25 соток під будинком і 20 соток під от городом, садом, ставком. Ось. 45 соток землі в 10 кілометрах від Моршина – це вже багато. Власниця каже, що дуже гарні краєвиди, тому що зразу за ділянкою йде поле, далі ліс і річка. Сусіди, звісно, є, але вони досить далеко. І гарні такі великі паркани, загороджено. Ось подивіться, які простори тут. Село затишне і з хорошою інфраструктурою. І разом з тим це великий простір природи. Сусіди гарні, як каже власниця, завжди допоможуть, завжди можна купити і молоко, і сир, і масло, і все, що продають в селі з продуктів. Ще ми з вами оглянемо це кадри про будинок в різних ракурсах. Оглянемо ще додатково фотографії нам надіслали подвір'я, двору, літньої кухні. У нас кілька фотографій. В літній кухні є санвузол, ванна, сауна, ну і, власне, літня кухня. Тераса літньої кухні. І ось сірі двері – це і є літня кухня.
Літня кухня складається із отакого невеличкого передпокою коридорчику. Далі двері в невеличку комірчину, кладовку для зберігання посуду, продуктів. І в цій літній кухні, крім кухні, яку ми зараз оглянемо, є ще санвузол. Вода в цей будиночок літньої кухні, ось це кухня літня. І санвузол, який має і ванну, все необхідне, і крім цього є ще сауна, яку ми дивилися попередньо. А про вартість будинку. Цей будинок, який має 61 квадратний метр і додатково площі госпбудівель, літньої кухні з санвузлом, з сауною, з підведеною водою до літньої кухні, має криницю і помпу на ділянці 45 соток, огороджено в хорошому селі з гарною дорогою асфальтованою, з гарною інфраструктурою. Коштує, оцінили власники, в 35 тисяч доларів. Нагадую, що це село знаходиться в 10 кілометрах від курортного містечка Моршин, Львівська область. Якщо вас зацікавила ця будівля, це домогосподарство, телефонуйте, справжні враження ви отримаєте при живому огляді. А ми вам дякуємо. А ми дякуємо вам за увагу, за те, що додивилися відео до кінця. Ставте нам оцінки, коментуйте і обов'язково підпишіться. Кожні 4-5 днів ми стараємося зробити для вас новий відеоогляд. Дякуємо за увагу і до зустрічі!